Посіяли перці, помідори. І оце травень місяць, і проблема, що висаджена розсада або згорає під сонцем, або весняні приморозки, вона просто змерзає. Ну, чудово себе почуває в парничку, вона не горить. Дуже добре, що є такі проекти, які, ну, допомагають просто хоч маленьку частинку, але от підтримати і закупити хоч <laughs> те, що ми собі до цього часу не дозволяли. Картоплю ми вирощуємо в селі постійно. З часом сорти просто втрачають свою, ну, репродуктивність і вони просто не дають урожаю. От цього року ми закупили також свіженьку картоплю. І от це елітні сорти, а там наші сходять.
Отам там 5-7 рядків, то ваші, да?
То наші сходять, так. А ось це ця, що йде для діабетиків. Вона відрізняється, ця, що всередині синя, рожева. Для себе і для господарства. Свинки, курочки, які ми постійно годуємо, і потрібно картопля.
Раніше у нас ще було дві коровки, четверо свиней, двоє теляток, 60 бройлерів, 40 кроликів.
За грантові кошти ми придбали також кущики, смородину елітну. У нас є грядочка цибульки, яка також була закуплена насіннячко, тиканка за грантові кошти. Дякуємо, чекаємо гарних урожаїв. Жимолость і агрус. І дякуючи проекту, у нас були тренінги по саме захисту від шкідників. От наша клубничка, яка в принципі себе непогано почуває, і там розказувалося, як захищати від слимачків, про теплі грядки. Ну, ми нашу клубничку захищаємо від слимачків, яка є напади, коли вона починає дозрівати. Дякуємо. І також ще були за грантові кошти закуплена жимолость різних сортів, від ранніх до пізніх. Оце дуже сподобалося, що це перші ягідки, які починають дозрівати в травні, і в нас їх ще не було. І ми вирішили також спробувати. Ну, дуже гарно себе почувають кущики. Чекаємо дощу, тут малина росте. Ось така вона виглядає. Ну, наш хрін, він <laughs> дуже гарний, ми з ним боремося, але безрезультатно. Дуже добре в клубніці, коли є хрін, заморозки прикриває.
Ну, якби ми не використовуємо, в принципі, гербіциди. Хіба що, ну, дуже така катастрофічна навала жуків, яке буває. Тобто у нас з будь-якого дерева можна, дітки прибігли, чи виноград, чи яблуня, то можна взяти, як колись бабця, обтер об штани і гризти. І тому воно, ну, не гарно, як на картинки. То оці полунички нормального такого розміру, на 100-грамову чарочку менші, трошки більші. І, в принципі, вони не настільки вразливі до різних цих хвороб, як оці от нові дерева. Натуральне виробництво дуже класно, все, але є одна неприємність. Треба мати гербіцид Гоцул 20 на дві сапи.
Бо це от воно за тиждень, оце от воно в такий розмір вросло цей буряк. Тобто, ну, чисто механічно, як ти каже, в системі бабушкиних отих, що ручками це все вибрати, винести. А це в нас натуральний спирт. Якщо що там можна замовляти, самовивоз, самовикоп, самовинос, безкоштовно. А то такі цікаві джмелики, бджолки садові ослії називаються. Які в землі держать.
Вони такі прикольні, коли весною, оце ж зазвичай, коли вже починають вже або вилуплюватися, або ми розколюємо очерет, і вони такі пухнасті.